Блаженство перебування у слові, глибокий аналіз першого псалма та важливості писання. Перший псалом, що відкриває книгу Псалтир, слугує величним прологом до всієї збірки біблійної поезії. Він не просто розповідає, але урочисто проголошує фундаментальну істину: людина, яка всім серцем любить Слово Боже, яка знаходить у ньому найвищу насолоду і присвячує час роздумам над ним, є по-справжньому щасливою. Біблійною мовою такий стан називається блаженством. Шлях праведного. Аналіз Псалма один. Розглянемо детально текст цього псалма, який малює перед нами контраст між двома життєвими шляхами. Негативне та позитивне визначення праведності. Перший вірш починається з опису того, чого праведна людина не робить, окреслюючи межі духовної безпеки. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Праведник свідомо уникає впливу безбожного світогляду. Однак святість – це не просто відсутність гріха, це наявність правильної пристрасті. Другий вірш розкриває секрет блаженства: та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Ключовим словом тут є «насолода». Це емоційний центр псалма. Коли ми чимось щиро насолоджуємося, коли отримуємо від чогось справжнє задоволення, нас не потрібно примушувати цим займатися. Ніхто не змушує нас їсти улюблену страву або займатися улюбленим хобі. Якщо Слово Боже стає для нас насолодою, ми самі біжимо до нього, ми прагнемо зануритися в нього. Це можна порівняти з закоханою парою. Молоді люди, чиї серця запалені коханням, постійно думають одне про одного. Для них розмови, спільний час, навіть просто думки про коханого – це не важка праця, не вимушений обов'язок, а найвища радість. Навіть коли вони фізично поруч, їхні думки все одно спрямовані одне на одного. Так само і з писанням, чим більше воно для нас є насолодою, тим більше ми про нього розмірковуємо. І діє зворотний принцип: чим глибше ми розмірковуємо, тим більшу насолоду відкриваємо. Історичний контекст роздумування. Слово, перекладене як «роздумує» на івриті «хага», має глибоке значення. Хоча переклад «роздумує» є вірним за суттю, буквальне значення цього слова ближче до понять «бурмотіти», «шепотіти», «промовляти впівголоса». Чому саме так? Варто згадати часи написання псалмів. Тоді пересічні люди не мали особистих примірників писання. Сувої закону могли бути у царя, у первосвященника, зберігатися в храмі. Звичайна людина могла почути Слово Боже лише під час публічних читань на свята. Тому, коли віруючий чув проголошене слово, він намагався його запам'ятати, буквально вібрати в себе. Повернувшись додому, не маючи книги, щоб перечитати текст, людина починала роздумувати, тобто повторювати почуте вголос. У давнину читання та роздуми майже завжди супроводжувалися голосом. Люди не мали звички читати мовчки про себе, як ми сьогодні.
Вони читали або декламували вголос. Таким чином, роздумувати день і ніч означало постійно бурмотіти, повторювати собі під ніс істини Божі, щоб вони закарбувалися в пам'яті та серці. Плоди роздумування. Таке глибоке занурення в слово має практичний результат. Псалмоспівець порівнює таку людину з деревом, і він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Це дерево не залежить від зовнішніх обставин чи посухи, бо його коріння сягає джерела живої води, Слова Божого. Доля нечестивих. На противагу цьому, нечестиві зображені як полова, м'якіна, яку розвіює вітер. Вони не мають кореня, не мають ваги, не мають стійкості. Господь піклується про дорогу праведних, вона веде до життя і слави, тоді як шлях нечестивих – це шлях у загибель. Якщо ми не належимо до тих, хто насолоджується законом Господнім, існує великий ризик опинитися на дорозі, що веде в нікуди. Псалом сто дев'ятнадцять, гімн любові до слова. Тема любові до Писання досягає свого апогею в сто дев'ятнадцятому псалмі, найдовшому розділі всієї Біблії. Цей монументальний твір повністю присвячений красі, силі та важливості Божого закону. Автори цього псалма або автор розкривають багатогранність стосунків віруючого зі словом, очищення шляху, я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити перед тобою, вірш одинадцять. Без слова в розумі людина беззахисна перед гріхом. Насолода та любов, і я буду втішатися твоїми заповідями, які я полюбив, вірш сорок сім. Як солодко для мого піднебіння твоє слово, солодше від меду для моїх уст, вірш сто три. Це духовний бенкет, найвища смакота для душі. Втіха у скорботі, коли б не закон твій, що втіха моя, то тоді я загинув би був у своїй біді, вірш дев'яносто два. Немає такої земної скорботи, в якій слово Боже не могло б дати розраду. Цінність понад багатство, ліпший для мене закон твоїх уст, аніж тисячі золота та срібла, вірш сімдесят два. Постійний супровід, твої постанови, то співи мої на місці мого мандрування, вірш п'ятдесят чотири. Де б не була людина, слово Боже стає мелодією її серця. Однак, розуміння цієї глибини не приходить автоматично. Псалмоспівець молиться: «Відкрий мої очі, і я побачу чудеса закону Твого», вірш вісімнадцять. Біблія – це не просто підручник, який можна вивчити інтелектуально. Це божественна книга, глибину якої ми можемо осягнути лише через откровення від Духа Святого. Це океан, який неможливо вичерпати людськими долонями. Виклики розуміння та небезпека невігластва. Читати Біблію не завжди легко. Навіть апостол Петро, пишучи про послання апостола Павла, визнавав, в них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою, два Петра три шістнадцять.
Якщо навіть сучасник Павла, апостол Петро, казав, що є речі важкі для розуміння, то нам не варто дивуватися, якщо ми чогось не розуміємо одразу. Але це не привід відкладати Біблію, а стимул шукати Божого відкриття. Існує небезпека поверхневого знання. Одного разу Ісуса Христа намагалися зловити на слові садукеї, релігійна еліта, яка визнавала лише перші п'ять книг Біблії, Тору, і відкидала Воскресіння. Вони вигадали історію про жінку і сімох чоловіків, щоб висміяти ідею вічного життя. Відповідь Христа була нищівною: ви помиляєтеся, не знаючи Писання, ані Божої сили, Матвія двадцять два двадцять дев'ять. Парадокс полягав у тому, що садукеї читали текст, вони знали літери закону, але вони не знали Писання по суті і не знали автора цього Писання. Можна читати Біблію і залишатися духовно сліпим, якщо не шукати в ній Бога і Його сили. Практична дія Слова Божого в житті християнина. Новий заповіт розкриває механізм того, як Слово трансформує людину. Це не пасивний процес, а активна взаємодія. Відродження. Апостол Петро пише, що ми відроджені не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим і вічним, один Петра перша двадцять три. Саме дослідження Писання приводить нас до Христа, і віра в Нього дає нам нове життя. Зростання. Після відродження ми стаємо як немовлята. Як новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, один Петра два, два. Неможливо уявити немовля, яке забуло поїсти і залишається спокійним. Так само відроджена душа має відчувати голод за словом. Без цього духовна смерть неминуча. Освячення. У своїй первосвященницькій молитві Ісус просить Отця освяти їх правдою. Твоє слово – то правда, Івана сімнадцята сімнадцять. Немає іншого інструменту для освячення, відокремлення від гріха і посвяти Богу, окрім регулярного впливу істини Писання на наш розум. Застереження та виховання. Апостол Павло в один Коринтян десять нагадує історію Ізраїлю як застереження для нас. Ми маємо читати стародавні історії не просто як історичні факти, а проектувати їх на своє життя, щоб не повторювати помилок попередників. Пастирська пильність. Павло закликає Тимофія: уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, один Тимофія четверта шістнадцять. Служитель, лідер, та й кожен християнин має пильнувати, щоб слово формувало і його особисте життя, і його вчення. Останнє бажання апостола – урок з темниці. Мабуть, найзворушливіший приклад любові до слова ми знаходимо в останньому листі апостола Павла, другому посланні до Тимофія. Павло перебуває у римській в'язниці. Він знає, що його земний шлях завершується, попереду – страта за віру.
Він сидить у холодній камері, всіма покинутий, очікуючи вироку. І що він просить у свого учня Тимофія? Плаща, що я покинув у Троаді в Карпа, як будеш іти, принеси і книги, а особливо пергаменти, два Тимофія чотири тринадцять. Він просить дві речі: плащ, щоб зігріти старе, змучене тіло в сирому підземеллі. Книги та пергаменти, сувої писання. Задумайтесь на мить, це просить людина, яка особисто бачила Воскреслого Христа, яка була піднесена до третього неба і чула невимовні слова, яка сама написала значну частину Нового Заповіту. Здавалося б, Павле, ти знаєш усе. Навіщо тобі книги за кілька тижнів до смерті? Але навіть великий апостол до останнього подиху потребував підбадьорення, втіхи та мудрості, які дає лише записане Слово Боже. Він хотів зустріти вічність, наповнюючи свій розум Божою істиною. Висновок. Заклик до сучасної церкви сьогодні, відзначаючи День Біблії, ми повинні чесно поглянути на стан сучасної церкви. Можливо, найбільшою проблемою нашого часу є те, що, маючи безліч перекладів і доступ до Біблії у смартфонах, ми залишаємося людьми, які мало читають, ще менше досліджують і майже не роздумують над словом так, щоб воно змінювало життя. Якщо ми виходимо з богослужіння, захоплюючись атмосферою, але не пам'ятаємо слова, яке проповідувалося, ми виходимо порожніми. Якщо ми молимося, але наші молитви не ґрунтуються на обітницях та істинах Писання, наші молитви слабкі. Книга Псалтир – це, по суті, молитовник, де молитва народжується з глибокого знання Бога. Роздумувати над словом – це як дихання. Вдих – це читання і прийняття істини в розум і серце. Видих – це молитва і практичне виконання заповідей у житті. Неможливо видихнути, не вдихнувши. Нехай Господь благословить нас бути людьми книги. Людьми, для яких Біблія – це не релігійний атрибут, а солодше за мед, джерело життя. Людьми, які, подібно до автора першого псалма, бурмочуть істину собі під ніс вдень і вночі, щоб їхнє життя було плідним деревом при водних потоках, на славу Божу. Амінь.